То є наш Господь. Він казав: я живий і був мертвий, і мав ключі ада і смерти. Не в чоловіка вони. Є много людей, які заявляли так остроумно, що вони являються чимось на землі. Я вспомнив одну історію, яку я читав у журналі Євангельському, коли в Бразилії молоді люди, четверо молоді, здорові люди, прийшли в одну сім'ю, в один дом на машині, попросили маму, щоб визвала їхню доньку. І коли вона вийшла, і коли вона сідала з тими молодими в ту машину, мати сказала: нехай Бог вас і збереже. Але які зухвалі слова уповіла туди донька. Вона сказала: у нас уже в машині міста не є, хіба місто є у Богові в багажнику. Прийшло лише дві чи три години і дзвонок до її матері. Та машина, на яку вона поїхала, попала в катастрофу, вони всі мертві. Коли прийшли, машина була навіть не узнана, вона була зм'ята повністю. Всі п'ятеро мертві, один багажник стояв на своєму місці нетронутий, і коли поліція відкрила багажник, там був лоток із яйцями. Ви знаєте, що таке яйце? Який був то удар, що сама машина була пом'ята, а ні одно із яєць не розбилося. Про що то говорить? Про те, що тот, який всім управляє, він положив охрану там, щоб було свідоцтво, що є справжній живий Бог. Друзі мої, брати, сестри, я звертався до вас. Це є істина Божа. І читав ще місто із Откровення, із шестої глави, там сказано такі слова із дев'ятого стиха, Откровення шеста глава. И когда он снял пятую печать, и увидел, под, и увидел, я увидел под жертвенником души убиенных за Слово Божие, за свидетельство, которое они имели, и возопили они громким голосом, говоря: доколе, Владыка святый истинный, не судишь и не мстишь живущим на земле за кровь нашу?
И даны были каждому из них одежды белые, и сказано им, чтобы они успокоились еще на малое время, пока и сотрудники их, и братья их, которые будут убиты, як и они, доповнять число. Друзі мої, брати мої, сестри, душа наша, вона не вмирає. І на основі Писання ми не можемо сравнити душу людини із душою животних. При творенні міра Господь власним своїм словом создав все. Він создав небо, землю, сонце, луну, животних, мир, морський мир, риби. Але то було создано власним повелительним словом. Бог сказав слово і явилось. Бог сказав слово і зділалось. Але людина, найвище творення Божє, воно було создано із праха. Да, бездиханним воно там лежало. Але коли вдунув Творець у нього дух життя, він став душою живою. І тому апостол Павел у Діянні апостолів каже: от одної крові он произвел весь род людський, дабы искали Бога, не ощутять ли Його, хоча Він недалеко від кожного із нас. Бог близько, Бог сьогодні говорить. Ми переживаємо не тривожний час. Наша країна, але, друзі, ми знаємо, Еклезіаст каже, що всьому своє время. І у Бога є своє время. І він, коли там перечислює, я не буду із Еклезіаста, але в кінці каже, время війні і мир. Але то невидимий хранитель ночі, неутомимий страж дня, в якому сказано, не спить страж Ізраїлев ні днем, ні ночі. Він наблюдає, він все знає, він все видить, на все обращає внимание, ми не сокриті від нього. І яким він путем поведе, ми не знаємо. Многі мужі Божі, які перед нами прийшли, вони є для нас приміром, вони є для нас образцом. Друзі мої, і ми повинні записатися тою живою вірою, довірившися повністю в руки нашого Господа, щоб нам приготовити себе до зустрічі із Ним. А Він вернув нам то, що було втрачено в Адамі, воно вернуто. Да, Христос, Він приніс життя, Він приніс життя вічне, Він подарив нам спасіння.
І я хочу одно подмітити, запомніть одно: після смерті нема ні покаяння, ні, ні прощення і неможлива зміна. Зміну ми можемо зробити тепер. Тепер, як сказано в Слові Божому, тепер время благоприятне, тепер день спасення, ти маєш шанс навернутися до Бога, примиритися з Богом. Ви знаєте, многі починали хорошо. Вспомніть Авраамового племянника Лота. Він знаходився в великій опасності. А коли ангели Божі прийшли, бо тот город був должен бути уничтожений за беззаконня, за гріх. Ви знаєте, сказано в Слові Божому, що що вспомнив Бог, коли требив ті города, він вспомнив Авраама. Бо перед тим у главі він ходатайствував за свого племянника Лота. І ви знаєте, з п'ятдесяти праведників дійшов до десяти. І на тому остановився і казав: Господи, я прах і пепел, не прогнівайся на мене, і ще буду просити. Але остановив, казав Господь, і десять найду, не уничтожу эти города, но не нашлося й вісім. Брати мої, сестри. І та, і даже Лот на тих, хто був прив'язаний, що він не торопився втікати, знав, що вже наступала заря, ангели взяли його за руку, вивели його і казали йому: спасайся, спасай душу твою, нігде не останавливайся і не оглядувайся, а спіши на гору. Брати, сестри, його торопили, але посмотріть, сам Христос сказав: споминайте жону Лотову, та, яка була виведена із того города, він був обречений на погибель, не виконала повеління Господнє, оглянулася, коли там творилося то, що Бог требів, брати і сестри, сірою і огнем города, і стала соляним стовбом, як один із проповідників виразився, брати і сестри, образ невірної душі. І каже, брати і сестри, вона дезертувала внутрішністю, серцем, бо серце лежало там. Там було велике іміння, там був прекрасний город, там була прекрасна равнина, де він поселився. Брати і сестри, але все то пропало, згоріло, його не стало, воно превратилося в пепел. А вона оглянулася і не достигла того, що їй було подаровано. У нас із вами є шанс сьогодні, і ми можемо зробити зміну, що ляжучи на таку постель, ми будемо мати надію на того, яке є наше спасіння, наше життя, яке сьогодні кличе усіх людей, і його голос іще звучить. Нехай ці слова, вони будуть благословенними для вас. Господь дав нам, брати і сестри, свій закон. А пророк Ісаїя каже, обращайтеся к закону Його і откровенню. Если вони не говорять, як ето слово, то у них не є світа. Брати мої сестри, тут є світ, як казав Давид, слово Твоє світильник ноги моєї і світ стезі моєї. Да поможе нам Господь, живучи на цій землі, прийняти правильне рішення, щоб мати будучність і надежду. Йому слава. Амінь.
Другому предая, нас с собой век утомит. О, как быстро сменила юность наша седина, год за годом улетает, словно быстрая стрела. Как коротко, но и как важно здесь жить, ведь к вечности все мы идем. И что здесь при жизни посеяли мы, то там уж навеки пожнем. Пока не поздно торопись и к Богу скорее обратись. Нам жизнь ведь отдана, чтоб мудро прожита была. Я скорбел бы непрестанно, если б жизнь здесь было все, если б я Иисуса рано в своей жизни не познал. Но теперь скорей бегите, вереница моих лет, и скорей меня несите в небеса, где вечный свет. Как коротко, но и как важно здесь жить, ведь к вечности все мы идем. И что здесь при жизни посеяли мы, то там уж навеки пожнем. Пока не поздно.